Як потрапити на бюджет?
О, на бюджет. В нас в університеті дуже багато бюджетних місць. І потрапити можна дуже просто. Це хорошо вчитися. От той, хто гарно вчиться, хто отримує хороші оцінки в школах по математика, історія, українська мова. Якщо дитина здає е, чотири дисципліни десь в середньому на сто вісімдесят балів, е, вона легко проходить на бюджет і проблем немає, але ще Міністерство освіти зробило таку можливість дітям, які мають, які вступили на контракт, але вони мають більше ста сімдесяти балів е, по ен ем те, то вони мають можливість отримати грант від держави, там, здається, десь до п'ятнадцяти чи двадцяти тисяч гривень, і держава їм компенсує частину навчання. Магістратура, тут потрібно, щоб діти чотири роки на бакалавраті гарно навчалися, мали хороші результати, здають тести і вступають на магістратуру на бюджет без проблем. Інша частина – це ті студенти, які мають пільги. Це діти учасників бойових дій, батьки яких на фронті, чи, можливо, навіть і а, громадяни, які там брали участь в бойових діях, мають У Б Д. А ми їх переводимо на бюджет в межах тих ліцензійних місць бюджетних, які у нас є.